Всім доброго здоров'я. Сьогодні вирішив записати таке відео геть не по темі сільхозвиробництва, сільхозситуації. В общем, не на сільхозтему. Більш така тема, як буде звучати як звернення до нашої влади, нашої Дніпропетровської області, міста Дніпропетровська, Кривого Рогу. Чому мене затронула сьогодні ця тема? Да тому що приїхав, я кожного року приїжджаю, так вийшло, маму везу в больницю, в кардіоцентр, який тут біля набережної знаходиться в місті Дніпро. І от сьогодні така ситуація, якби я ну, вже не один рік наблюдаю, як в місті Дніпро ширяться, верніше, вони вже не ширяться, вони просто заполонили вулиці, вже всі вулиці, паркомати. Вже якби припаркуватися безкоштовно, ну, практично в місті нереально. І от сьогодні мене возмутила така от ситуація. Приїхала, от передо мною стоїть машинка, от така, от Део Матіс. Приїхала пожилі люди, скажімо, чоловік з жінкою. Мені довелось трішки з чоловіком поспілкуватися. От, вони вийшли з автомобіля, припаркувались переді мною, я сидів в автомобілі. От. Вони вийшли, і він явно, явно пішов, ну, до лікарні провести дружину більше всього або зайняти чергу. От. І тут буквально, напевно, хвилин за 5 бігають оці парковщики. От. І от вони, в общем, підійшли, оштрафували цю машину, пофотографували. Я вийшов, сказав, що, ну, типу, хлопці, там пожилі люди приїхали, ну, зараз прийдуть, заплатять, але ж вони навіть не. До речі, ці люди ось йдуть. От, до своєї машини. Але ж виходить, що вони ніяк не відреагували на це все діло. От. Виписали цьому чоловіку 300 гривень штрафу за те, що він не сплатив паркування. Цей чоловік прийшов, обратив, ну, спросив у мене, що до чого, як там справи. От. Хто це зробив? Ну, я йому пояснив, що так і так. От така от ситуація, треба платити. Він каже, я просто пішов обміняти кошти, бо мілких не було. Чи рівно через, напевно, хвилин 40 ці шакали знову біжать. Дядько їх цей зупиняє.
А він каже: все, я ж уже виписав, типа, зробити нічого не можу, якби треба сразу платити, от у них такі правила. Да ми це все розуміємо, ці всі правила, все розуміємо. Але ж влада Дніпропетровська і Дніпра, міста Дніпра своїми паркувальними місцями геть знахабніла. Не знаю, це моя, напевно, моя тільки думка, я, може, не тільки моя. Коментуйте. Мене це возмущає, тому що такі от пенсіонери, які приїхали, вони не живуть в місті, вони приїхали десь з села в лікарню, якби за, можливо, за останні кошти, просто за останні кошти лікуватися, приїхали в лікарню, тому що лікарні посокращали по селам, от, всі їдуть в цей обласний центр зі своїми проблемами. І тут, я вважаю, це є геть неправильним, геть неправильним, коли біля лікарні платні паркомісця. Це геть не є правильно, тому що дуже багато людей. Черга на от зараз уже 12 12:14, я тільки що заходив в лікарню, то черга в реєстратуру ще не закінчилася. Тобто вона постійна і постійно велика. Тобто сюди приїжджає дуже багато людей. І як би брати, ну, на своєму опиті, щоб пройти обстеження, там якісь обстеження і відвідати лікаря-кардіолога, потрібно як мінімум 6, ну, від 6 до 8 годин. Кожного разу ми тратимо. І паркувальне місце стоїть 15 гривень за годину. Тобто за стоянку я плачу від 100 до 120 гривень кожного разу, коли сюди приїжджаю в місто. Якби для мене, ну, вроді, якби і не сильно великі кошти. А от для от таких пенсіонерів, ну, я вважаю, це занадто. При тому, що не просто занадто. Якби ще ми, приїжджаючи сюди, бачили якісь зміни. Просто медицина повинна бути безплатна, і паркомісця біля таких закладів лікувальних також повинні бути безкоштовні. А якщо коли я пройшовся по тротуару, вам показати, якщо тротуар, не знаю, видно, не видно. Там просто на тротуарі можна ноги поламати. Питання, куди ви ці всі кошти діваєте, якщо ви, ну, вже зробили ці паркомісця, то вложіть ці гроші, щоб люди ноги не ламали на тротуарах. Поробіть ці ями, поробіть пішохідні зони, якби облагородьте це все. Куди діваються кошти? Запитання. Ви геть знахабніли. Це Це просто, і я вважаю, знущання над людьми. Просто знущаються. Заробляють собі в карман, непонятно, куди ці кошти діваються, все стало частним, все непонятно, що взагалі робиться. Чого ще хочу сказати, чого я так возмущаюсь, тому що сам з Кривого Рогу живу в Кривому Розі. Я не буду казати, що в нас Вілкул там якийсь там кращий за Філатова, за цю місцеву владу міста Дніпра. У них є на іншому красти. У нас як профіль города геть зовсім інший, і бізнес у них інший, і крадуть вони в інші способи, скажімо так, з інших місць, іншими способами. Але ж у нас практично немає платних парковок, практично немає тих паркоматів електронних. Практично, ну, да я навіть не можу такого місця назвати в Кривому Розі, де б я не знайшов би безкоштовну парковку. Це, вроді кажеться, мелочь, но приятно. Для місцевих жителів приятно. Біля лікарень немає такого поняття, як платне паркування біля лікарень. Чому це тут происходит сейчас, я не розумію. Я попросив би одуматися просто цих людей, тим паче в військовий час. Потрібно, якщо ви і робите такі речі, то ви кошти вкладуйте в розвиток міста, бо місто Дніпро практично не змінилося за останні, ну, 3 роки. Якихось там феєричних змін я не замічаю. Я тільки бачу, як ростуть оці всі паркомати, убиваються дороги, дороги майже не ремонтуються, по місту є дуже багато ям, місць, є ще брусчатка, є все. От. І як з цим люди живуть і миряться в даній ситуації, не знаю. При тому, що більш всього ще й бізнес обложили нормальними податками, нормальними, скажімо так, платою орендної плати за місця, тому що от зайшов в кав'ярню місцеву біля лікарні, от такий стакан кави у них стоїть 70 гривень. Ну, щоб ви понімали, це тільки у нас можна так попити каву, напевно, на заправці у ВОГ чи ОККО. Ну, щоб в Кривому Розі я міг попити за 70 гривень, я можу попити каву, і ще й смаколик якийсь взяти до кави, і ще й залишиться.
Так що, люди, робіть виводи і, напевно, як будуть у нас наступні вибори, то треба вирішувати це питання, треба змінювати цю владу, як дорогу молодим і чесним, я вважаю, людям потрібно давати шанс щось і контролювати. Саме головне контролювати це, тому що це, якщо чесно, я вважаю, беспредел. Ну, на цьому, напевно, моє возмущення я буду заканчувати. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментах. Просто що за неподобство і як з ним боротися. Всім добра, миру, слава Україні і смерть ворогам.